Шановні друзі, я зараз у Вінниці вже вдруге фактично за останній місяць, і тут у ліцеї номер двадцять, вулиця Чумацький шлях сто шістдесят шість, їхали сюди довго, через, ну, коротше, через всю Вінницю. Тут відбувається вже третій день поспіль ярмарок для того, щоб заробити грошей на підтримку дітей, які постраждали через війну. Таких, на жаль, у нас сотні, тисячі по Україні. І от діти допомагають дітям. Але яким чином? Абсолютно нетривіально. Вони придумали, окрім ярмарку, ще й фестиваль вареників. Тому що Вінниця, вони такі гордовиті, вони вважають, що вони найкращі у, в Україні варениколюби. І сало у них тут номер один, і вареники номер один. Ну хай, Полтава прощає. Так от, ми вже з Світланою ось вже побували на ярмарку, наярмаркувалися, встановили не ми, а дітвора разом з батьками рекорд України з кількості начинок. Одночасно на одному майданчику продавали шістдесят п'ять різних вареників з різними начинками. Там були такі, такі виверти, наприклад, інжир і, і що? І курага в одному, в одному варенику, картопля з оселедцем, ну начебто картопля з оселедцем, але щоб запхнути його в вареник, це треба постаратися. І ось тут дев'ятикласниці, дев'ятий В клас зараз ліпить вареники в, в спеціальному кабінеті для трудового навчання, і вони це роблять щиро від серця. І я вже назнімав тут цілий ролик, як вони цим займаються. Дівчатка, все ж таки, ви вже трішечки не хвилюєтеся, аж повернись до нас. Софія, так?
Ні, Люда.
Люда, от для чого ти це робиш? Тобі просто вчителька сказала, прийди наліпи вареників, чи тобі це просто цікаво?
Мені це просто цікаво.
А вдома ліпиш вареники?
Звісно.
З чим?
З картоплею, з капустою. Багато начинок.
А з інжиром?
Е, ні.
Ні. От так, знаєш що, після цього фестивалю, напевно, що ви ж зробите яку, якусь, якийсь... Це Оксана Загородня, правильно?
Правильно.
Слава Богу, в мене ще пам'ять, ну хоч, хоч і вже трошки сивий, але пам'яттю все нормально. Оксаночко, це ви заступник директора з виховної роботи, навчально-виховної роботи, і, мабуть, це ваш креатив в тому числі.
Навчально-виховна. Ну, в тому числі, у нас дуже креативний директор, пан Олег, і ми підтримуємо всі його ідеї, всі ініціативи. І от була така гарна ідея зробити фестиваль вареників із таким побиттям рекорду України.
Ну от, щоб Люда і її подружки знали, які тут були начинки, ви ж якось це, це зафіксуєте, правильно? Окрім рекорду, о, там є така табличка, спеціально дали їм книга рекордів України, національна, національний реєстр.
Звісно, в нас всі є. Так.
І м, я думаю, що наступного року вже буде на одну начинку більше.
Ну, звісно, доведеться.
Це ви на себе такі зобов'язання берете.
Ми це все робимо, у нас така благодійна ініціатива, ми це робимо тільки з метою допомоги І з метою е, збирання коштів для того, щоб передати їх далі на Збройні сили і діткам, які потребують допомоги нашої.
Оксаночка, так все ж таки Вінниця – це столиця сала, вареників чи чого?
Так. Ну, ми все-таки більше притримуємось версії, що наше вінницьке сало найкраще, тому що ми його обожнюємо, знаємо, як ідемте, запрошуємо вас.
А ну покажіть, от, от там сало таке стоїть. Я вам зараз покажу таке, що ви не те, що ви, звичайно, ви таке бачили, але, дівчата, а ну давайте робимо красу. Отут біля мене, це ж тік-ток, це піде в тік-ток, тік-ток, дивіться. Дивіться, яке, яке сало гарне.
Куштуйте.
Це кажуть, якраз презентаційного такого вигляду. Це все в кадр. А є якась пісня про Вінницю, чи нема?
Пісень багато, а саме про Вінницю це треба нам згадати. Зараз ми подумаємо.
Все, не будемо дражнити людей. Ось подивіться, оце дівчатка, дев'ятий В клас, двадцятий Вінницький ліцей. Як ви кажете, у чи як?
Ну, три, чотири.
Давайте так. Все, до перемоги. І, ну, ми зараз од- однаково всі говоримо.
Йдемо куштувати.
Слава Україні!
Героям слава!